Зараз ми розкриємо один з секретів чистого звуку аудіосистеми. Очищення від радіочастотного забруднення з розетки з AudioQuest. Це хай-файний канал I am Audio, студія ROOKAMY Production, MrSunny. Хлопчик чистить платівки, чоловік чистить високочастотний радіошум. Такий мемчик ідеально підходить до нашого відео. Отже, зараз на столі ви бачите три нові продукти від AudioQuest. І перед тим, як пояснити їх призначення, я нагадаю, що американський бренд AudioQuest є еталоном якості у світі кабелів. Мільйони аудіофілів надають перевагу акустичним, межблочним, цифровим кабелям бренду. Окрім цього, AudioQuest має круті ЦАПи, безліч аксесуарів. Але зараз нас цікавлять саме ці кондиціонери е, струму. Для нашого вуха, мені здається, що більш звична назва – це мережеві фільтри. Це пристрої, які очищають електромережу від шуму, який створюється в ній через електромагнітні явища, які ви не бачите. Такий шум погіршує звук аудіосистеми. Ну, взагалі-то я шукав якесь порівняння, і мені сподобалося наступне про свічку вдень і вночі. Якщо свічку запалити у світлі ліхтарів, то ви майже не побачите е, полум'я, як воно мерехтить, його кольори і все інше. Але якщо прибрати світлове навантаження, прибрати світловий шум, то починається магія. Чіткий контур, різні кольори, мерехтить. Все ідеально чітко. Амено. Та-да-та-ра-та-да-та-да-та-да-та. Так само і сигнал в AudioQuest. Маючи багато шумів, ми не чуємо деталі. А якщо їх прибрати, ви раптом почуєте багато нового. Коротше, для аудіофіла це must have. Більше того, ці самі юніти захищають вашу техніку від стрибків напруги. В наші буремні часи це крутий бонус. За розробку таких пристроїв взялася людина, яка добре розуміється на цій темі через свою і професійну, і музичну діяльність. Гарт Пауелл. Він технар, інженер, розробник, але при цьому затятий меломан і музикант-барабанник. Ну, як це ще правильно сказати, перкусіоніст. Тому він розуміє музику якраз зсередини. Після того, як він приєднався до засновників AudioQuest, він почав розробку мережевих фільтрів. Результати його діяльності вплинули на весь ринок, були відзначені багатьма нагородами, а головне, вони вирішили проблему шуму у електромережі та захисту технікою, техніки від стрибків напруги. До речі, саме Гарт Пауелл приклав руку до створення серії легендарних у своєму класі мережевих фільтрів Ніагара. Логічним продовженням розширення сім'ї мережевих фільтрів стали фільтри POWERQuest, що стали доступними набагато ширшому колу користувачів. Вони бюджетніші, але від того не менш продуктивні.
Ефективні.
Ну, ефективні, продуктивність. Продуктивність – це як ефективність, це тільки краще.
<laughs> Знайомтесь, PowerQuest триста три, п'ятсот п'ять, сімсот сім. Що ж в них спільного? По-перше, PowerQuest у декілька разів ефективніше за звичайний мережевий фільтр у справі очистки вашої електрики від сміття. По-друге, кожен пристрій має сім розеток на задній панелі. До цих блоків можна підключати достатньо обладнання, ба більше, розетки розділені на дві групи. Перша – це розетки для пристроїв з високим струмом, такі як підсилювачі, активні колонки, саундбари, сабвуфери. А друга група – це розетки, що забезпечують чисте живлення для джерел звуку та відео, що використовують цифровий сигнал, який працює на високій частоті. Бо саме на таких частотах виникає багато небажаних завад. Наступна спільна риса PowerQuestів – надкруте силове кабло. Кабель хлопчика, кабель чоловіка. Зрозуміло? <laughs> Проте, як казали в моєму селі, action louder than words. Краще один раз показати, ніж сто разів розказати. Це я приклав. Для того, щоб почути вплив небажаного шуму від розетки, наш спеціаліст з встановлення аудіосистем Сергій надіслав мені ось цей прилад. AudioPrism Noise Sniffer. Він наочно покаже, а точніше визвучить весь той бруд, який є у вашій електромережі.
Привіт. <laughs> Давно не бачилися.
Дуже несподівано <laughs> у студії з'являється Сергій. Доброго дня. От.
Я тобі прислав, я тобі і покажу.
Hello всім.
<laughs>
Почнемо? Давай, Саня. Спочатку продемонструємо роботу цієї штуки напряму від мережі, щоб ніхто не сумнівався, що ми там якусь робимо підставу. Я спробую підняти оцей подовжувач. О, давайте, так, я думаю, буде видно. Саня, давай шнурок. Вставляємо його напряму в нашу мережу студійну. Оба, включаємо. Тобто, все, що ви чуєте зараз, це все шум. Саме смішне, я от покажу на камеру, якщо видно, це на мінімальному значенні взагалі все відбувається. Тобто тут прям дуже-дуже все погано з мережею.
Мгм.
Виключаємо. Тепер витягаємо це, беремо наш суперкабель, вставляємо один в розетку, інший в PowerQuest п'ятсот п'ять, той, який у нас знаходиться посередині. Так. І вибираємо розетку, ну давайте хоча б там, я не знаю, типу це наш D V D, музичний плеєр чи ще щось. Це Source Component.
Включив, якщо видно.
А давай спочатку включимо.
Тобто гучність. О, давай, окей.
Да.
Це теж варіант. <laughs>
<laughs> Є.
Є.
Горить? Є.
Окей. Підловили. Хотіли на- нажухати народ. Тобто включаємо. Ну, от, це от максимум. Давайте я отак його залишу на максимумі.
Угу.
Просто-напросто візьму, пок- покажу.
О.
Да, це вимкнулась мережа. Чому він запищав? Тому що я обережно витягнув кабель. І тепер вставимо назад нашу розетку.
Міксер.
Якось так. Повертаємо це все назад. Обережно. Включаємо в наш... Все.
Угу.
На максимум ми нічого не крутили. Тобто ось така мережа у нас в студії. Окей.
І це буде стосуватися кожного.
Смішно, смішно, да, да, да. Так, це буде стосуватися кожного. Єдина різниця, я думаю, ти про неї далі розкажеш. Єдина різниця буде в рівнях філь- фільтрації і в різних кабелях, які тут йдуть в комплекті по рівню продуктивності. І в сімсот сьомому ми додамо резерв по струму, який нам знадобиться для прослуховування гучної музики там і тихих і гучних сцен одночасно. Я думаю, Сань, ти розповість про це далі.
Угу. Дякую, Сергій. Було приємно, телепортуйтеся до нас частіше.
Все, друзі. Все, дякую. Всім пока.
Продовжимо. Тож ми наживо позбавилися близько дев'яноста відсотків шуму, який потрапляв до нашого обладнання. Фільтри, або ж, як їх ще називають, кондиціонери, ефективно очистили нашу систему від шуму, що генерується в електромережі. І тут варто пояснити взагалі, от звідкіля цей шум. Справа в тім, що прилади, які ми встромля... <clears throat> встромляємо в розетку, генерують електромагнітні поля навколо себе. Ба більше, в наші часи ми буквально плескаємося в електромагнітному випромінюванні. Мобілки, планшети, ноути, роутери, антени мобільного зв'язку. Де моя шапочка з фольги? Одразу прибираються всі електромагнітні хвилювання. Ти налаштовуєшся на позитив, ти відчуваєш е, симфонію, симфонію Всесвіту, який просто поглинає тебе. Коротше, електромагнітні поля взаємодіють з кабелями живлення вашої аудіотехніки та викликають інтерференцію електромагнітних полів. Тобто електромагнітні хвилі починають впливати одна на одну, ну, наприклад, збільшувати або зменшувати амплітуду, змінювати фазу або ж там напрямок. Часто це порівнюють із колами на воді від двох одночасно кинутих у воду камінців. У випадку із електронним обладнанням такі явища можуть спричинити спотворення або ж шум у відтворенні аудіосигналу. PowerQuest – це активні фільтри, тож прилади порівнюють напругу на двох провідниках електромережі та видаляють будь-які шуми, які присутні лише на одному провіднику. Схожі моменти між цими юнітами ми розібрали, час пройтися по відмінностям. Всі основні відмінності всередині корпусу та назовні у кабелях живлення. PowerQuest триста три має лінійний шумопоглинаючий диференційний фільтр, а у свою чергу моделі п'ятсот п'ять та сімсот сім покращені ультралінійним диференційним фільтром та синфазним фільтром. Я це вимовив.
Хто це писав?
Я. Тепер на черзі кабелі живлення. триста три відзначається двохметровим каблем для розсіювання радіочастотного шуму з напівтвердими концентричними провідниками з використанням довгозернистої міді. Така міді міцніша, має кращу провідність, нагрівається менше, ніж інші типи міді, та зменшує рівень шуму, який виникає у дроті. А ще така мідь міцніша і тому вона масивніша, ну ви бачили. Тому такі кабелі достатньо об'ємні. п'ятсот п'ять та сімсот сім має вже Zero Tech кабель із спеціальним екрануванням, яке ще більше зменшує вплив радіочастотних перешкод. І нарешті, щоб поставити крапку у відмінностях між представленими PowerQuest, слід зазначити, що найдорожча та найпросунутіша версія сімсот сім має так званий резервуар струму на сорок п'ять ампер. Ця функція забезпечує постійний потік струму до ваших хай-файних приладів. В акустичних системах резерв у сорок п'ять ампер потрібен при переході від тихих сцен до потужних, ну, наприклад, в опері від вокалу та скрипочок до цимбалів або ж гучного барабану. У такі моменти струм підсилювача різко зростає і без цього запасу, який, ну, типу, там сорок п'ять ампер, подача буде слабкіша і повільніша. А в домашньому кінотеатрі резерв запобігає таким проблемам, як мерехтіння пікселів під час перегляду динамічного екшену на телевізорі, де спалахи відбуваються інші спецефекти. У поєднанні з очищенням від електрошуму це можливість почути з вашої системи звук на клас вище. І нарешті захист від перенапруги. Ба більше, від блискавки. І тут я не жартую. Якщо блискавка вплине на електромережу, можна бути абсолютно спокійним в роботі приладів, підключених до цих фільтрів. Мережеві фільтри PowerQuest витримують багаторазові стрибки змінного струму до шести тисяч вольт, три тисячі ампер без пошкодження. Як тільки PowerQuest зареєстрував небезпечну для ваших приладів напругу двісті сімдесят вольт, він миттєво виключає подачу електрики, але при цьому перезапускається протягом мілісекунд. Якщо напруга нормалізується, PowerQuest продовжує роботу.
Реально працює?
Реально працює. Чому кажуть, е, у AudioQuest технологія non-sacrifice, е, так звана. Якщо взяти інші фільтри якісь, е, наприклад, інших виробників, е, там розповсюджених, е, в чому сенс? Вони при от таких от перепадах шість тисяч вольт, там три тисячі ампер, там у когось менше, у когось більше може бути, вони, як правило, виходять з ладу. Ну, типу, він захищає обладнання дороговартісне, там, беручи на себе. У Quest ця штука зроблена по іншій технології, взагалі не буду вдаватися в подробиці, там є картинка, схема дуже цікава. Е, вона відсікає весь тракт, там за лічені мілісекунди, і за рахунок цього, е, він не, ну, він не виходить з ладу, коротше кажучи. Тобто після от такого великого перепаду він далі починає працювати. Е, ну, це працює, у нас був випадок, е, людина привезла його нам потім, е, по факту вийшов з ладу тільки, я так розумію, цей, як його, запобіжник. І то не зрозуміло чому, тому що, ну, можливо, там дуже сильний вплив був, ніхто не знає, але оце якраз було десь у двадцять другому взимку, коли оці от стрибки там були і тому подібне, там коїлося багато чого в мережі.
Mm.
Тому да, ця штука працює дійсно, якщо у вас там обладнання стоїть на дві, три, п'ять, а не там, мов, у когось десять тисяч доларів, то це, ця штука взагалі must have. Ну, на її ці-, на фоні її ціни, тобто і ціни обладнання, ну, вона дуже сильно виправдана. Принаймні, хоча б з цього, а, ну, з цієї причини. Мені стабілізатори допоможуть. Ну, не допомогло е, навесні, коли двадцять третього року, здається, у людини поставили сімсот сімдесят восьмий ресивер ен ей ді. Достатньо не де-, ен ей ді, оце от, да, оце спеціаліст. Поставили ен ей ді, і він згорів, людина поїхала, два місяці не було, загоріла плата живлення і тому подібне. Ми відремонтували, зрозуміло, по гарантії його, тому що, ну, там, зовнішній вплив, там не зрозуміло, що було. У нього стояли ці стабілізатори, вони допомогли. А ця штука могла відсікти це все.
Mm.
І, ну, він на той момент зекономив, сказав, у мене стабілізатори є. Кажу, ну окей. А насправді в-, стабілізатор просто він не встиг обробити оці от мілісекундні, коли там і мілісекунди є. Ну, от у мене вдома стабілізатори стоять, вони все одно пропускають от цей перший стрибок, там ти дивишся, раз там світло яскравіше, потім раз він погасив. Там зубри у когось стоять, в щитку, там ще щось, відсічка. Але там питання часу спрацювання.
Mm.
У Квеста насправді це такий, ну не те щоб інсайт, хто їх купляв, той точно знає. У них була маленька проблема, яку вони вирішили, і ми всі ці девайси замінили по гарантії з першим поколінням маленьких PowerQuest, таких настольних, е, фільтрів. Е, це було перші півроку десь після того, як воно з'явилось. У них оце реле високошвидкісне, воно просто-напросто, е, Дуже, ну, воно виходило з ладу, воно не могло назад девайс включити. Тобто воно його вирубало, а так як постачальник цих реле там зробив, напевно, браковану партію, ну там їх багато, небагато було насправді. І воно просто не давало девайсу включитися. Тобто, якщо по ньому стукнеш, воно могло включитися, але це було дуже смішно, коли ми в сервісі це дивилися. І насправді ми людям це все замінили, AudioQuest сам признав таку рекламацію, зробив отзивну кампанію, скажімо так.
Мгм.
Ми їх всі замінили. Але от вся от фішка, оця от по відключенню, оце от спеціальне реле, яке налаштовано таким чином, що там взагалі мілісекунди були, ну, до цього. Що, пішли розбирати?
Ага.
Так, ладно, розбираємо його. Нам ще багато крутити. На гвинтиках не економили.
Це для ваги. Це для ваги.
Один маленький залишився. Все. Нічого страшного.
Ну що, розказуй, показуй, бо непонятно.
Знати б взагалі, що тут де. Цікаво було б розібрати. Ємність запаяна, закручена спеціально, щоб ніхто не залазив. До речі, видно, що такий, знаєш, плюс-мінус електрик нормальний. Точніше, підхід збирав. Все обережненько, під дев'яносто градусів. Дуже рідко таке побачив, да, тільки в сервісі, можливо, у когось.
Ну, розказуй, що бачиш.
Так, ну це наш топовий сімсот сьомий. Це якраз от перше, те, що кидається в очі, саме перше, оце от чорна штукенція. Вона якраз і є тим резервуаром сорокап'ятиамперним, який зберігає сюди запас. Це і є велика ємність, яка накопичує в собі заряд. Далі йдуть у нас катушки індуктивності, які якраз працюють з фільтрами лінійними і ультралінійними. Ці О два це і є оці реле відсічки, які дозволяють нам дуже-дуже швидко все це вирубити і залишити наш девайс живим під час, ну, дуже-дуже великих стрибків напруги. В молодших девайсах не буде оцієї штуки, і в триста третьому буде більш простий фільтр лінійний. Отак він всередині виглядає. Головне, що корпус теж зроблено з якісної сталі, і він сам по собі вже екранує, тобто все, що ми вичищаємо. До речі, у сімсот сьомому оці розетки, зараз можемо показати, я обережно поставлю, вони більш якісні, ніж, наприклад, у п'ятсот п'ятого і триста третього. Цей навіть, до речі, легше. До речі, корпус оцього вже йде з пластику. Це ті вже ті відмінності, які не видно. Тут пластик, передня панель теж металева, тут уже йде все металеве, тобто більш висока якість. І тобто, якщо, якщо ви можете бачити, тобто тут які вихідні роз'єми і тут.
Тобто воно дуже наглядно видно. Вони тут зроблені прямо в корпусі вилиті. Тут вони вже вбудовані як окремі, по суті, wall socket розетки. Вони защолкнуті, під'єднані. Дроти десь по два з пол- чотирнадцять ВГ, да, два з половиною січення.
А збирати будеш?
Ні. Збирати буде хтось інший. Саня?
Я? Ні.
До речі, оці от ультралінійні фі- фільтрації Source Components, вони майже не дають ніякого шуму. Ну, тобто то, що ми включали. Якщо ми включимо на High Current, може, до, до речі, дуже-дуже обережно включити вживу. Не повторювайте це вдома. Це все роблять спеціалісти. Толя, ти вже визиваєш швидку. А ось наш лінійний фільтр. Викрутили на максимум чутливість. Ми нічого не чуємо. А от якщо вставимо в High Current, от, чуєте, трішечки, трішечки щось пробивається. Чому так стається на High Current, на вилках? Для того, щоб кінцевий підсилювач, наприклад, підсилювачі потужності, там сабвуфери, активні колонки, все інше, вони працювали в своєму заданому режимі, е, е, їм бажано не обмежувати струм, що робить лінійний фільтр. І на підсилювачах оці от надвисокі частоти, які ми, ну, отримуємо в якості шуму, вони менш впливають на звук. Тобто тут є фільтрація, але вона трошечки-трошечки менша. Для того, щоб не затримувати струм і зробити так, щоб у нас звук, от якраз, наприклад, чи з цим, чи без оцього от, е, запасу ємності, він був більш динамічний. Тобто, якщо ми встановлюємо на щось якийсь фільтр, це завжди з'їдає потужність, з'їдає там час спрацювання. На source компонентах більш виразні, тобто ми боремося з надвисокими частотами, тому що на цих частотах працюють все бітне, вся дискретизація, тобто там сто дев'яносто два кілогерци і вище, вище, вище. Тобто це якраз оці високі частоти. І от там вони більш критичні. Чому? Тому що ми, наприклад, отримуємо частоту дискретизації по факту, ну, спотворено, якщо у нас будуть завади. Тобто це вплине на криву цього аналогового сигналу на виході, і все, ми отримаємо вже спотворення звуку. Це дійсно чутно на, ну, висококласних системах. На ем пе три, скоріше за все, ви це не почуєте. Е, якось так. Тому на оцих ультралінійних фільтрах в будь-якому девайсі сімсот сім, триста три, п'ятсот п'ять, в інших Ніагарах більш топових, там ви взагалі будете чути тишу. На оцих high current тут буде щось пробиватися, це зроблено свідомо, це все тестувалося для того, щоб не стримувати струм, ну, в системі. AudioQuest інженери розумні, у них дуже великий досвід, тому вони знають, що вони роблять. Молодші, я думаю, ми розбирати не будемо, чи розберемо триста три раді спортивного інтересу. Так, щоб було видно, в чому різниця між старшим і молодшим.
Ну давай швидко розкручу. Зараз подивимося, як кришка кріпиться.
Став.
Я думаю, тільки оці крайні. Ні, не, не, не тягне.
Щас, секунду.
Я от таку...
Аналогова.
О, нормально. Ну що? А, круто.
Воно, знаєш, воно і тримає, і тому що пластиковий корпус, якщо ти ставиш, воно не дає тобі прогнутися, бо там, ну, типу, отака Да, да, да.
Типу, основа, да. Я ж сподіваюсь, під ніжками кріплення нема.
Ні? Тоді всю пхай.
А як же вони її закрутили?
Оба.
Дуже зручно.
Ну, по суті, кінцевому покупцю це пофігу. А у нього головне, що працювало. Це сервісерам не дуже user-friendly буде, а так. Так всередині виглядає триста третій. Реле ті самі відсікачі на двісті сімдесят п'ять вольт захист. Те, що двісті двадцять теж чотирнадцять А В Г і заземлення. Тут прикольний девайс з текстолітової плити з підпаяним кабелем. Ми, ми так подумали, що це, скоріш за все, квест ніде не зазначає, що це, можливо, це екранування зверху. Тобто це теж зменшує вплив зовнішнього випромінення, вона якраз не знаходиться над цією платою. Тобто ця плата вже не сприймає спотворення, які в повітрі за рахунок того, що корпус пластиковий, цей металевий, він заземлений, йому все одно, тобто це взагалі вся екрануюча поверхня. А тут вони таким чином вийшли. Ну, прикольно. А і про таке подумали. п'ятсот п'ятий буде точно такий всередині, як і оцей, тільки без запасу ємності. Такий самий буде, напевно, захист. Така частина середня, тільки без оцього. Хто хоче купити зі знижкою триста третій PowerQuest? В такому стані, да, збери сам Лего. У нас зараз дуже це модно, збирати самому. Все.
Які можуть бути висновки? Актуальна штука. Кожен з цих мережевих фільтрів забезпечить захист вашого обладнання від пошкоджень, спричинених стрибками напруги та перенапруженнями, зменшить шуми, що може призвести до значного покращення звучання вашого аудіообладнання, дозволить почути більше деталей у музиці, покращить музичний динамічний діапазон, що надасть більшого глибокого і потужного басу. Ці пристрої у першу чергу для аудіофілів, які хочуть покращити звук своєї системи, для власників дорогого аудіообладнання, які його хочуть захистити, і для користувачів, які мають нестабільну електромережу. PowerQuest мають міцний залізний корпус, габарити співставні з різною аудіотехнікою, також вони комплектуються з вушками для стійки, що спрощує монтаж у вашу систему. В описі до цього відео є посилання на порівняльну таблицю характеристик по цим пристроям, раджу розглянути. Сподіваюся, тему розкрито. Якщо так, то поставте лайк цьому відео. Якщо залишаються питання, чекаємо на них у коментарях. Підпишіться на канал ай ем AUDIO, це дозволить вам завжди бути у курсі новин І <laughs> нових цікавих хай-фай тем. Ми завжди намагаємося готувати якісний контент, який буде цікавий та корисний нашим глядачам. Також ви можете підписатися. <laughs> Підпишіться. От, нам треба дуже.
До побачення.
Підпишись! ROOKAMY Production! Мої сторінки в інтернет. Хай буде файно! От. Фух.
Підпишись, як в прошлий раз.